Величезний привіт! Ми на щасливому. Так, вам не почулося, ми добралися і сюди. От там Happy Mall, там парк атракціонів і ковзанка. До речі, крута ковзанка і круті атракціони, але не маятник. І заклад «Баланс». Я тут стільки разів була без камери, і мені тут настільки подобалося, що я просто подумала, що я не маю права скривати від вас такий скарб. Там офігенна кухня, круті офіціанти, затишний інтер'єр. І не дивлячись на те, що це знаходиться фіг знає де, а мені взагалі з екватора їхати, да? Ну, я завжди сюди приїжджаю з задоволенням. І зараз це все я вам покажу, і ви побачите на власні очі. Авансом вподобайка, а ми починаємо. Друзі, ми всередині. Тут тепло не того, що добре топлять в закладі, а тому, що тут така атмосфера. От за що я люблю такі заклади, от знаєте, в спальних районах, бо це реально сімейні заклади. Пам'ятаєте, ми знімали ваші на ювілейному, вони, до речі, тут також є на щасливому. І ось цей заклад, от вони мені чимось схожі, що той такий затишний, в ньому хочеться, знаєте, так осісти і на лайтах собі відпочивати, не знаю, там, чи з друзями, чи з сім'єю, так і тут. От ми ще нічого майже не замовили, але мені вже тут хочеться так, знаєте, заземлитися і так ну, повільно кайфувати. Дивіться, Кока-Кола. В принципі, не буду розказувати, всі знають, що таке Кока-Кола. Трубочка. Ну, я думаю, що для такого закладу це too much. Да, eco-friendly незручні оці паперові, вони, ну, реально я на собі перевірила з часом, що це не зручно, це не практично, але у нас же є метал, у нас є скло, ну, от трошки подбайте про це. Я розумію, що, може, це більш затратно, але це естетично. А ми чекаємо наші позиції. Закуска. Оселедець з картоплею. Запеченою, до речі. Ось така подача, ви можете бачити. Ну, я вам скажу, що порція, може, і не закусочна. Картопля тепленька, зверху тут ще є цибулька. Ну, знаєте, от пахне такою, типу, як оселедець під шубою. І це оригінально, як на мене. Уявіть, трошки вище середньої солоноти рибка і майже не солена картопля. Оцей овочевий зверху мікс поєднується в такий один букет смаків, що от ви в роті відчуваєте все, абсолютно все, що тут є. Тобто нема такого, що щось зайве або щось не вистачає. Тобто тут ідеальний баланс пропорції, і це реально смачно.
Дивіться, ось прибори приносять ось в таких мішечках. І, як на мене, це дуже зручно. От. В принципі, це порція на двох людей, таких не голодних, щоб попробувати і далі вже чекати основні страви. Що ми зараз і будемо з вами робити. Сирний суп. Аромат стоїть неймовірний. Взагалі, ви знаєте, я або беру борщ, або том-ям і рідше сирний суп. Але нещодавно я була в закладі, брала сирний суп, він мені максимально не сподобався. Ну, типу, тоді мені здавалося, що ок, але зараз я бачу це і думаю, що порція, здається, невеличкою. Але, по-перше, сир у нас завжди такий ситний, калорійний. А по-друге, ми приходимо в заклад, щоб замовити не тільки одну позицію. Бульйон. Ніжно, вершково, сирно, тепло і навіть воздушно, можна так сказати. От реально заклад не дарма називається «Баланс». Друга вже позиція, да? І також є оцей вивірений баланс до дрібниць, тобто соль, перець, цибулька грамотно тут піджарена, сир класний поклали, вершки реально якісні. Тобто тут і інгредієнти свіжі, хороші, і, в принципі, кухар, ну, тобто шеф цього закладу знає свою роботу. Соте овочеве. Тут ми маємо цукіні, гриби, бейбі моркву, болгарський перчик. І що ще? Не пам'ятаю, що, але тут аромат стоїть, що я не можу думати. Літо. Ви купили овочі на базарі, приготували, воно трошки остило, і таке достали з холодильничка. І от навіть не гріючи їсте. От для мене це саме така асоціація. Воно не напряжне, воно реально смачне. Морква трохи хрумкотить. Грибочок ідеальний. Я не знаю, це Тут навіть є, якщо я не помиляюсь, спаржева квасолька. Ну, блін, це дуже смачно. Знаєте, от я не люблю заклади, в яких я все хвалю, бо ну якось стає сумно дивитися. І може люди думають, що я проплачений, в мене огляд. Ні, я все за власний кошт. Бефстроганов. Ну, дивіться, чим незручно, бо тарілка така, вона типу масивна, але все в цьому, от, подивіться, от, отут все. Ну, взагалі його треба перемішати, але ніжне м'ясо, гриби, плюс тонесенька нотка чеснику, і вона тут не зайва взагалі. Воно підкреслює оцей смак, робить його більш благородним, більш багатим, більш насиченим. І це ситна порція. Більше не треба. Я подумала, що ну реально тут маленька порція, але воно настільки все також калорійне. Якщо ви замовите ще, наприклад, сирний суп і бефстроганов, там попити, ви наїстеся 100%. Друзі, фінал. Чесно кажучи, мені тут так прикольно і затишно, що я навіть не хочу уходити. Капучинко і чизкейк. Дивіться, тут багато є чизкейків, багато є інших десертів, але я поспілкувалася з офіціанткою, дуже милою, приємною дівчинкою, вона мені порадила саме вишневий. Я кажу, скажіть мені, що найчастіше замовляють? Вона каже, взагалі класичний. Я говорю, добре, а ваші вподобання? Ваші вподобання? Вона каже, мої це вишня. Я також люблю вишню, тому зараз буду куштувати. До речі, я вам скажу, що порція така, доволі таки ситна. А тим паче після того всього, що я тут з'їла. Але я думаю, що я з оператором розділю. Ставте вподобайку, якщо вам подобається, що я годую своїх операторів. Дивіться, це оригінальний чизкейк. Поясню, чому я так говорю. Вишня класна, тому що оце все ніжне, солодке, вишня трошки з кислинкою і взагалі класне поєднання. Чому оригінальний? Тому що оригінальний чизкейк, він дуже-дуже схожий на справжню таку творожну запіканку. І це смачно. Це, ну, поціновувачі реально це зацінять. Я просто не фанат творожних запіканок, І це точно не для мене виграшна позиція. Тобто, об'єктивно це 10 з 10, суб'єктивно це 8 з 10. Але якщо так до кави, навіть цукру не треба. Підводячи підсумки, хочу сказати, що заклад реально я можу рекомендувати не тільки тим, хто живе на Щасливому, а й усім гостям цього району. Тому що тут класне, приємне, швидке обслуговування, неймовірна атмосфера, смачна їжа. І от чесно, мені навіть не хочеться щось вам пояснювати. Мені настільки тут кайфово, що я просто хочу насолоджуватися. Підписуйтесь на мій канал та соцмережі. Пишіть коментарі, ставте вподобайку і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною і якісною.